Молодіжна рада Кам'янського провела звітну конференцію для майбутніх членів спільноти. Організатори зазначили, з кожним роком бажаючих приєднатись до ради стає все більше. Якщо тогоріч прийняли п'ятдесят нових членів ради, то нині близько вісімдесяти хлопців та дівчат готові долучитись до активного руху на користь своєї громади.
Молодіжну політику у місті активно підтримує влада. Для юнаків та дівчат створюють усі умови, аби кожен зміг реалізувати себе сповна. Під час звітної конференції керівники управління молоді та спорту розповіли про динаміку і стан молодіжної політики в Кам'янському та шляхи її реалізації.
Відбулася зустріч з молоддю, з молоддю, яка бажає бути в молодіжній раді міста Кам'янського. Розмовляли про що таке молодіжна рада, що таке молодіжна політика в місті Кам'янського. Всі, хто забажає, може вступити в молодіжну раду і працювати на благо нашого міста, міста Кам'янське, розвиватися. І я думаю, що це дуже такий великий шаг для нашої молоді. З кожним роком кількість збільшується. Приємно, що такий є у нас розвиток у місті.
За останній рік молодіжна рада організувала близько п'ятдесяти різноманітних заходів. Попри важкі часи та війну, робота не зупинилась, а навпаки, її стало більше. З початку війни молодь активно допомагає В П О та З С У, збираючи усе необхідне. Така презентація була важливим етапом відбору до лав молодіжної ради, адже кожен мав змогу дізнатися, чим саме займається рада та які функції виконує. Далі з кожним кандидатом будуть відбуватися індивідуальні співбесіди.
Сьогодні відбулася звітна конференція Молодіжної ради. До лав Молодіжної ради зареєструвалися майже вісімдесят нових учасників. Провели для них таку невелику презентацію, де розповіли, чим саме займається Молодіжна рада, які функції ми виконуємо, розповіли їм про свою діяльність, показали ті заходи, які ми провели. Навіть попри те, що в країні триває війна, ми ще більше стали такими дружніми, стали одною сім'єю і багато робили роботи для внутрішньопереміщених осіб, багато роботи проводили для Збройних сил України. І дуже раді, що з кожним роком зростає популяризація Молодіжної ради та дійсно бачать себе в молодіжній політиці і в розвитку молодіжної політики в нашому місті.
Керівний склад молодіжки поділився своїми історіями успіху, аби мотивувати майбутніх членів спільноти. Новобранці активно реагували на презентацію та з захопленням задавали питання. Олександра неодноразово відвідувала заходи від молодіжної ради, а тепер відчула в собі сили і бажання доєднатися до молодіжного руху.
Я бачу в молодіжній раді свій особистий розвиток. Це є можливість чогось досягти, це є можливість знайти собі нових друзів та досягти своєї мети. Найголовніше очікування – це, напевно, знайти свою другу сім'ю, знайти нових друзів, нове спілкування, це навчитися тому ж самому лідерству, навчитися комунікувати з людьми. Раніше я сама приймала участь у заходах від молодіжної ради, а тепер мені хочеться самі їх придумувати та впроваджувати в молодіжну політику міста.
Організатори анонсували велику кількість заходів для молоді вже цієї осені і запевнили, готові прийняти усіх бажаючих.